Так, ну ось вже 5 червня. Погодка просто насолода. Ще не спекотно, тепло, десь біля 25, пару днів було взагалі під 30. У вівторок і в середу було дуже спекотно, але є південний вітер, який робить обстановку набагато приємнішою. Дуже класно, море десь 18, може 19. Ну, досить тепле. Є люди, що так досить довго плавають. Все зелено. Людей ще небагато на пляжі, але на вихідних вже було досить людно. Тут під Санторіні ще не так багато людей. В Аркадії і вівторок було багато. На центральному пляжі, так сказати. Море чисте, солоне, красиве. Час відпочивати. То побачимось в Одесі.